Краса проти раку. У центрі міста виклали з бегоній рожеву стрічку, аби нагадати жінкам про профілактику раку молочної залози. Торік у місті зафіксували понад сімсот випадків захворювання, з них більше трьохсот виявили під час оглядів. Ця біда підкошує і молодих жінок, яким заледве виповнилося тридцять. Ознаки хвороби можна виявити і самостійно, якщо є ущільнення у грудях, відчувається певний дискомфорт або ж є виділення. Лікарі просять жінок не легковажити й хоча б раз на два роки проходити обстеження. Їх бентежить запізніла діагностика.
Якщо це, наприклад, є перша стадія, то відсоток виживання п'ятирічний буде сягати дев'яноста п'яти відсотків. Якщо пацієнтка звертається, на жаль, в третій, Б, четвертій стадії, звичайно, що цей відсоток є в другу сторону повернутий.
Часто рак молочної залози передається спадково по жіночій лінії. Якщо ця хвороба була у мами, сестри чи тітки, варто навідатися до лікаря.